Використовуючи блок живлення з комплекту, підключіть плотер до мережі живлення. Перед використанням плотера перевірте, чи правильно виставлене лезо. Лезо має бути на позначці п'ять. Це важливо для коректного вирізання плівки. Встановіть та закріпіть тримач з лезом. Увімкніть плотер. Щоб підключити плотер до мережі Wi-Fi, перейдіть у налаштування. Налаштування Wi-Fi. Оберіть доступну мережу. Введіть пароль та підключіть плотер до вибраної мережі Wi-Fi. У каталозі креслень перейдіть у каталог потрібного вам бренду. Оберіть необхідну модель. Оберіть креслення. Опустіть прижимний важіль. Зверніть увагу на цю мітку на захисній плівці. Вона вказує, якою стороною слід вставляти плівку у плотер. Вставте плівку так, щоб вона впиралась у металевий обмежувач праворуч та не виходила за лінію вирівнювання на корпусі плотеру. Підніміть прижимний важіль. Коли плівку зафіксовано, уважно оберіть матеріал заготовки. Перевірте дані та натисніть «Вирізати». Різ завершено. Щоб оформити гарантію, внесіть дані про покупця, а саме його ім'я та номер телефону. Застосувати. Гарантію оформлено. Для того, щоб перевірити гарантію, зайдіть у меню Гарантія. Введіть номер телефону, на який була оформлена гарантія. Щоб перевірити деталі, оберіть необхідну гарантію.